На старті захисник вітчизни нашої приїхав в відпустку і давай зразу на мотузку.
Якщо щось не так, кажи. Патрони
Приїхав з окопів, з окопів на мотузку буде називатися цей виступ. Спортсмен з самою спелеологічною прізвищем. Кроль Роман.
Я.
Київ. сорок з хвостиком років.
Так.
На старт. Увага, руш. І дихаємо, дихаємо. На, на крок видих. О, молодець, добре йдеш.
Не поспішай, ти собі. А, ну.
Ні, нічого, все нормально, нормально, нормально. Отак, отак, от якщо витримає тридцять метрів, то буде дуже хороший результат. Вийде з двох хвилин.
О, перші десять є.
О, тридцять сім секунд. Нормально, нормально. Тепер стараємося не, не втрачати темп. Половина пройдена дистанції. Жук упал и встать не может. Ждет, що хтось поможе. Жаль, що не можна перевести камеру на Андрія, який там завис.
Не смешно.
Він позує просто.
А він позує?
Я ж знаю, да, він позує. Я ж... е, Андрій, виси, виси. Так гарно ти виглядаєш.
Так, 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 добре, добре, добре. Стараємося, боремося, боремося, боремося.
Гарно, гарно я вийшов, да?
Менше десяти метрів залишилось.
Отак вообще. Я що ти так робиш? Такий? Позуєш?
Так, боремося. Стараємося.
Я тебе зняла.
О, вже мітка пішла.
Да-да-да, вже залишилось п'ять метрів десь. Не здаємося.
От сволота.
Важкенько, важкенько, але не здаємося. Да.
Кінець найважче.
Да. Ну, дівчата, дівчата берегли себе.
Через десять чоловік.
Дівчата...
Вже, вже, вже скоріше, де та мітка?
Уже все, уже, уже понти. Чуть-чуть.
Вообще, три підтяга, давай.
І чотири підскока. Давай.
Ще два разочки.
Ну, буквально два метри залишилось. Треба зробити зусилля.
Менш.
Метр, да, буквально. Мітка, мітка, мітка.
Поліна ж водить машину, вона поведе машину назад уже.
Ще один раз. Чуть-чуть, чуть-чуть. Оп, все.
Хоп! два сорок шість. Кращий чоловічий результат за сьогодні. Аплодисменти!
Да.